Розділ одинадцятий. Котрогось пополудня наступного тижня Скарлет повернулася із шпиталю, втомлена і обурена. Простоявши півдня на ногах, вона, коли перев'язувала пораненому руку, присіла до нього на ліжко. І місіс Мерівезер гостро вичитала їй за таку фамільярність. Тітонька Туп і Мелані в найкращих своїх капелюшках саме були на ганку, а з ними Вейд і Пріссі, готові вирушити з черговим візитом до знайомих. Скарлет, пославшись на те, що через втому не може поїхати з ними, піднялася до себе в кімнату. Коли останній скрип коляски завмер удалині і стало ясно, що в домі нікого з родини вже нема, вона тихенько прошмигнула до спальні Мелані й замкнулася зсередини. То була простенька і затишна дівоча кімнатинка, залита скісним промінням надвечірнього сонця. На підлозі, натертій до блиску, лежало кілька яскравих клаптюватих килимків, і ніяких оздоб не було на побілених стінах, лише в одному кутку Мелані влаштувала щось подібне до вівтаря. Тут, під стягом конфедерації, що складками спадав додолу, висіла шабля з позолоченим руків'ям, яку батько Мелані привіз із мексиканської війни і яка дісталася Чарльзові, коли він вирушав на фронт. Поряд висіли й братові пояс та портупея з револьвером у кобурі, а між ними був дагеротипний портрет самого Чарльза, неприродно випростаного і гордовитого у своїй сірій уніформі, великі карі його очі сяяли, а уста несміливо всміхались. Скарлет навіть не глянула на портрет, а впевнено ступила до протилежного кутка, де на столику біля вузенького ліжка стояла квадратова скринька з рожевого дерева для всякого писемного начиння. Звідти вона дістала купку перев'язаних блакитною стрічкою листів Ешлі, адресованих Мелані. Зверху був лист, одержаний сьогодні вранці. І ось його й розгорнула Скарлет. Коли вона тільки починала потайки перечитувати ці листи, їй так допікали докори сумління і так страшно було попастись на гарячому, що тремтячі пальці ледве могли розкрити конверта. Але почуттям честі Скарлет не вельми могла похвалитись, а від частих потаємних відвідин воно і зовсім притупилося, і страх бути викритою поступово минув. Тільки зрідка вона думала, завмираючи серцем, а що сказала б мама, довідавшись? Скарлет розуміла, що Елен скорше побачила б її мертвою, аніж винною в такому вчинку. Спершу від цього Скарлет робилося якось мулько, бо вона все ще хотіла усьому бути схожою на матір. Але спокуса читати листи переважила, і Скарлет викинула з голови думку про Елен. Останнім часом вона вже знала, як відмахуватись від неприємних думок. Вона навчилася казати собі: «Не сушитиму зараз цим голови, подумаю про це завтра». А як наставало завтра, прикра думка пригасала, а з плином часу й взагалі не здавалася такою вже неприємною. Отож потайне читання листів Ешлі не дуже обтяжувало сумління Скарлет. Сама ж Мелані ніколи не крилася з цими листами і щоразу читала вголос тітоньці Тупи Скарлет великі уривки з них.
Але Скарлет якраз ті місця, яких вона не зачитувала, найдужче непокоїли. І саме це спонукало її крадькома перечитувати листи до, до зовиці. Вона просто мусила знати, чи покохав Ешлі свою дружину після того, як вони побралися. Чи він бодай вдає, що її кохає, чи звертається до неї ніжними словами. Які почуття він висловлює, і запально, чи ні? Вона старанно розправила листа. Рівні, дрібні писані рукою Ешлі рядки застрибали перед її очима, коли вона почала читати. Люба жіночко. І зразу зітхнула полегшено. Він ще ні разу не звернувся до Мелані дорога моя чи кохана. Люба жіночко, ти отпишеш, що непокоїшся, чи не приховую я від тебе своїх справжніх думок, і питаєш, про що я думаю ці дні. Мати Боже, перелякано здригнулася Скарлет. Своїх справжніх думок. Невже Мелі здогадується, що у нього на серці, і в мене теж? Невже вона підозрює, що ми з ним? Руки її тремтіли дрібним дрожем, коли вона взялася читати листа далі, але поступово їй полегшало. Люба жіночко, якщо я й приховую щось від тебе, то це лише тому, щоб ти зайве не тривожилась, щоб до твоїх переживань про моє фізичне здоров'я не додавалися переживання про мій душевний стан. Але мені важко щось від тебе приховати, ти занадто добре мене знаєш. Можеш не тривожитись, мене не поранено, і я не захворів. Я маю вдосталь їжі і часом навіть можу виспатись в ліжку. А про більше солдат і не мріє. Але на душі в мене важко, Мелані, і я з усім відкриюсь тобі. У ці літні ночі мене не бере сон, і коли всі в таборі давно вже поснули, я дивлюсь на зорі і знов і знов запитую себе, навіщо ти тут, Ешлі Вілкс, за що ти воюєш? Звісно, не за честь і славу. Війна – це брудна справа, а у мене відраза до бруду. Я не солдат, і мене не вабить хвилинна слава від під пащами гармат. І все-таки я тут, на війні, хоча Господь судив мені жити у себе в маєтку і студіювати книжки. Звук сурми не розпалює мені кров, Мелані, і барабанний дріб не спонукає до походу, бо я надто виразно бачу, що нас зраджено. І зрадила нас наша власна південська пиха, самовпевненість, буцім один південець може подолати десяток янки, а король-бавовник може врядувати світом. Зрадили нас бучні й порожні слова, забобони й ненависть, що виходили з уст тих, хто стоїть над нами, кого ми звикли поважати і шанувати. Король-бавовник, рабовласництво, права штатів, кляті янки. Отож, коли я лежу, підстеливши свого коца, і дивлюсь на зорі, і питаю себе, за що ж ти воюєш? На думку мені спадають права штатів, бавовна, негри, янки, яких ми з дитинства привчались ненавидіти, і я доходжу висновку, що зовсім не для цього я взявся за зброю.
Але ось я бачу в уяві дванадцять дубів, пригадую, як місячне світло скісно падає на білі колони і як незвично виглядають у ньому магнолії, що розкриваються до місяця, і як обсновують виткі троянди бічний ганок, де навіть у найжаркіший день стоїть холодок. І бачу матір з шитвом у руках, як то бувало за мого дитинства. І чую негрів, як вони вертаються присмерком з поля, втомлені, зголоднілі, і доноситься їхній спів, і рипіння корби, коли відро опускають в глибоку криницю, і бачу, як положисто збігає путівець до річки через бавовникові поля, і як лягає вечірній туман долиною. Оце ж заради цього я й опинився тут, хоч не прагну ні смерті, ні слави, і остерігаюся страждань, і не маю ні до кого ненависті. Мабуть, саме це й називається патріотизмом – любов до отчого дому і до свого краю. Але є, Мелані, і щось глибше, бо оте все, що я згадав, лише символи того, за що я готовий важити головою, Мелані, символи дорогого мені способу життя. Бо я воюю за минуле, за те минуле, яке дуже дорого мені, але яке, боюся, відійшло вже назавжди, незалежно від того, як скінчиться війна. Бо чи виграємо ми, чи програємо, а поразка наша неминуча. Якщо ми виграємо війну і здійснимо свою мрію, побудуємо бавовникове королівство, це не вбереже нас від поразки, бо ми на той час станемо іншими людьми і не зможемо вернутися до колишнього супокійного укладу життя. Світ стукатиме в наші двері, вимагаючи бавовни, і ми правитимемо за неї ціну, яку самі схочемо. Тоді, боюся, ми зробимося нічим не кращим від янкі, хоч тепер ми й насміхаємось над їхнім грошолюбством, зажерливістю і гендлярським духом. А якщо ми програємо війну, якщо програємо, Мелані, я не боюся ні небезпеки, ні полону, чи поранення, чи навіть і смерті, якщо вже так мені випаде, але боюся, що коли війна скінчиться, минуле однаково не повернеться. А я ж належу до цього минулого. Мені не місце в теперішньому житті, де панує пристрасть убивати, і боюся, що я не зможу знайти собі місце і в майбутньому, хоч би як намагався. Та й ти, моя люба, також, бо ми з тобою однакової закваски. Я не знаю, що готує нам майбутнє, але воно не може бути таким гарним і таким духовно близьким нам, як минуле. Я лежу і дивлюсь на хлопців, що сплять поруч, і запитую себе, чи у близнюків або в Алекса чи Кейда теж снуються такі думки? Я запитую себе, чи знають вони, що б'ються за справу, яка зазнала поразки ще в ту хвилину, як пролунав перший постріл, бо наша справа не що інше, як наш спосіб життя, а він уже назавжди відійшов у минуле. Але мені здається, Вони не морочать собі голови такими думками, і тому їм легше. Коли я просив тебе стати моєю дружиною, я ще не мав цих думок. Я думав, що життя у дванадцяти дубах плинутиме так само мирно, як і завжди, і буде спокійне і розмірене. Ми з тобою, Мелані, споріднені душі, ми однаково любимо врівноважене тихе життя, і я бачив перед нами довгі роки, коли не дуже багато буде подій, але зате ми зможемо досхочу читати книжки, слухати музику, віддаватись мріям. Але не це, ні в якому разі не це, не це, що сталося з усіма нами, коли розпався старий лад і настала кривава різанина і ненависть. Ні права штатів, ні раби, ні бавовна не варті того, щоб розплачуватись за них тим, що з нами вже сталося і що може статись попереду, бо якщо янки переможуть нас, майбутнє наше буде жахливим, а вони, цілком імовірно, можуть перемогти нас, моя люба. Я не повинен був писати тих слів, я не повинен би й думати такого. Але ти питала, що у мене на серці, то оце я ж і кажу – страх перед поразкою. Пам'ятаєш, на тому пікніку, де оголошували наші заручини, був такий собі Батлер, чарльстонець, судячи з акценту, той, що його трохи не побили, коли він закинув південцям на невігластво. Пригадуєш, як близнюки ладні були його застрелити, коли він сказав, що в нас мало ливарень і фабрик, прокатних станів і кораблів, арсеналів і механічних майстерень. Пригадуєш, як він заявив, що флот Янки заблокує наші порти і ми не зможемо вивозити свою бавовну? А він же мав рацію. В Янки зараз новенькі гвинтівки, тоді як у нас в руках мушкети з часів війни за незалежність, а блокада скоро так нас затисне, що й медикаментів не можна буде доставити. Нам слід було б прислухатись до таких циніків, як Батлер, бо вони знають реальне життя, а не вважати на наших політиків, які лише потякають, нічого не тямлячи. Він, власне, сказав, що південь не має чим воювати, окрім бавовни і пихи. Бавовна наша тепер нічого не варта. Отож лишилася сама пиха. Я би її назвав самовідданою відвагою. Якщо... Не дочитавши, Скарлет акуратно згорнула листа і вклала назад у конверт. Надто це все було нудно. Та й сам тон листа, оці безглузді балачки про поразку, гнітили її. Зрештою, вона не для того читає адресовані Мелані листи, щоб пізнавати чудернацькі і зовсім нецікаві химери Ешлі. Вона досить наслухалась їх, коли сиділа з ним на веранді в Тарі у ті дні, що відійшли в небуття. Її тільки одне цікавило, чи пише він дружині любовні листи. Поки що таких листів не було. Вона прочитала їх геть усі, але жодного не знайшлося такого, якого брат не міг би написати сестрі. В них траплялися емоції, гумор і всякі плутані міркування, але це не були листи закоханого.
Скарлет сама чимало наодержувала палких любовних послань, отож відразу вловила б нотки щирої пристрасті і в листах Ешлі, але там їх не було. І щоразу після такого потайного читання вона відчувала заспокоєння, бо дужчала її певність, що Ешлі й досі закоханий у неї. І щоразу вона усміхалась подумки, як це Мелані не збагне, що Ешлі любить її тільки як товаришку. Мелані, здавалося, зовсім не помічала, що чоловіковим листам чогось бракує. Але ж їй не було з чим їх порівняти, бо вона ніколи не одержувала любовних цидул. Він пише їй якісь дурнуваті листи, подумала Скарлет. Якби мій чоловік надумав писати мені таку маячню, я б йому показала. Господи, та навіть у Чарлі і то були кращі листи. Вона гортала ці аркушики, дивилась на дати, пригадувала зміст листів. Не було в них мальовничих описів біваків та сутичок, як у листах Дарсі Міда до батьків або бідолахи Далласа Маклюра до його сестер перестарок Фейс та Гоуп. І Міди, і Маклюри з гордістю читали ті листи всім сусідам, а от Скарлет не раз відчувала сором у душі, що Мелані не має таких листів від Ешлі, які цікаво було б прочитати вголос, скажімо, в швацькому гуртку. Виглядало на те, немов Ешлі в листах до Мелані взагалі намагався обминати війну. Він наче обводив Мелані і себе чарівним колом, з якого виключив усе те, що сталося від часу подій у форті Самтер. Так ніби він сам себе хотів переконати, що ніякої війни й нема. Він писав про книжки, які вони вдвох читали, про пісні, яких вони співали, про давніх друзів, про місця, де він побував, подорожуючи по Європі. В листах вчувалася туга за дванадцятьма дубами. Цілі сторінки він списував згадками про полювання, про далекі прогулянки верхи глухими лісовими стежками під холодними осінніми зорями, про пікніки, про рибальські виправи, про тихі місячні ночі, про погідні чари старого дому. Вона пригадала його слова з щойно прочитаного листа, але не це, ні в якому разі не це. І в них їй почувся крик зболеної душі перед обличчям чогось, чого не можеш терпіти, але мусиш. Слова ці знічували її, бо якщо він не боїться ні ран, ні смерті, то що ж його страшить? Не звикши до логічних розважань, вона напружено силувалась якось добрати ладу в усьому цьому. Війна вибила його зі звичної колії, а він, він не любить, коли щось порушує звичний уклад життя. Я ось теж була для нього чимось таким. Він кохає мене, але побоявся одружитись зі мною, бо я ж могла порушити усталений перебіг його життя, думок. Ні, не те, щоб він забоявся. Ешлі не боягуз. Який же він боягуз, коли його ім'я згадувано в офіційних депешах, коли сам полковник Слоєн написав до Мелані листа про те, як Ешлі сміливо підняв своїх солдатів в атаку. Коли він надумає чогось досягти, йому нема рівного ні мужністю, ні рішучістю, але він живе тим світом, що всередині його, а не тим, що навколо нього, і цей зовнішній світ йому відразливий, і...
Я і сама не знаю, що це в ньому. Якби я розуміла це тоді, кілька літ тому, я певна, що він одружився б зі мною. Вона стояла так з хвилину, притискаючи листи до грудей, усією душею пориваючись до Ешлі. Її почуття до нього було таке саме, як і в той день, коли вона вперше усвідомила, що кохає його. Воно не змінилося з того дня, коли вона чотирнадцятирічною дівчинкою стояла на веранді в Тарі, а Ешлі верхи на коні під'їжджав до будинку, на устах у нього була усмішка, волосся золотилося в променях вранішнього сонця. Вона тоді побачила його і вся обімліла. В її коханні й досі було щось від схиляння дівчинки-підлітка перед юнаком, якого вона не розуміє, але захоплюється тими його рисами, що їх немає сама. Він і досі був для неї втіленням напівдитячої мрії про чарівного королевича, яка не вимагає нічого, крім визнання самої любові та ще хіба невинного поцілунку. Перечитавши листи Ешлі, вона впевнилась, що він кохає таки її, Скарлет, хоч одружився з Мелані, і цієї певності їй, власне, цілком вистачало. Вона ще була дуже молода і нерозбуджена, як жінка. Якби Чарльз з його незграбними і соромливими пестощами розбурхав у ній вогонь пристрасті, її мрії про Ешлі не задовольнилися б самим лише поцілунком. Але ці короткі місячні ночі з Чарльзом не розворушили її почуттів, вона ще не дозріла до плотського кохання. Чарльз не дав їй спізнати ані любовного запалу, ані щирої чулості, ані справжнього злиття тіл і душ. Інтимна близькість, як на неї, зводилась до незбагненного чоловічого шалу, якому жінка мусить скорятися, сама його не поділяючи, до чогось прикрого і болісного, що неминуче викликає ще болісніше – пологи. Ці складники шлюбу не були для неї новиною. Напередодні весілля Елен дещо натякнула дочці про шлюбні стосунки, що жінки мають терпіти їх гідно і стоїчно, а овдовівши з перешептів інших матрон, вона ще й дістала підтвердження цим материним словам. Тож Скарлет була рада, що вже позбулася шлюбного життя і усіляких інтимностей. Але якщо шлюб і відійшов у минуле, не відійшло кохання. Адже її кохання до Ешлі то було щось зовсім інше. Воно не мало нічого спільного з жагою і шлюбом, то було священне і невимовно прекрасне почуття, яке день у день тільки зростало в ній. Приневолене до мовчання, воно живилося невичерпними спогадами та надіями. Дбайливо перев'язавши стрічкою листи, Скарлет зітхнула і вже хто зна вкотре задумалась, чим же таким вирізнявся Ешлі, чого їй не змога було збагнути. Вона силкувалася зробити для себе якийсь більш-менш задовільний висновок, але, як і завжди, її простий розум пасував перед усіма цими складнощами.
Скарлет поклала листи назад у скриньку і закрила накривку, і раптом спохмурніла, коли їй згадалися рядки наприкінці останнього листа, в яких Ешлі писав про капітана Батлера. Дивно, чому Ешлі надає такого значення словам цього негідника, сказаним рік тому? Звісно, капітан Батлер негідник, хоч і танцює незрівнянно. Тільки негідник міг сказати про конфедерацію такі речі, які вона почула від нього на доброчинному базарі. Скарлет підійшла до дзеркала і не без приємності поправила кучері. Побачивши свою білу шкіру і ледь скошені зелені очі, вона, як і щоразу, побадьорішала і усміхнулася сама до себе, від чого на щоках заграли ямочки. Тоді викинула капітана Батлера з голови і помилувалася власною поставою в дзеркалі, згадавши при цьому, що Ешлі завжди подобалась усмішка на її устах. Те, що вона кохає чоловіка іншої жінки і читає чужі листи, анітрохи не потривожило сумління Скарлет. Вона ж тільки-но знов упевнилась в коханні до неї Ешлі, і всю її підносило відчуття власної молодості й чарівності. Скарлет відімкнула двері і з легким серцем рушила вниз притемненими напівкруглими сходами. Дорогою вона заспівала «Коли ця війна скінчиться».